О, так, давай. Да, да, давай. Де?
Це Максим, йому півроку. Він народився у день початку повномасштабної російсько-української війни, двадцять четвертого лютого. Нині з мамою живе у Малій Висці, народився у Кропивницькому.
двадцять третього числа збирались, у мене перші пологи був кесарів розтин, тобто у нас другі пологи також був запланований кесарів розтин на тридцять дев'ятому тижні. І ми збиралися в лікарню, готувалися, там їсти готували, собі збирали речі. І двадцять четвертого до нас подзвонив друг сім'ї, він військовий, і він сказав, він сам з-під Херсонщини, і він сказав, що вставайте, почалася війна.
Каже, боялась, що не доїдуть в пологовий, бо дорогою були затори, багато автомобілів.
Взагалі нічого не розуміла. Ми їхали, я не могла зрозуміти, я думала, що це якийсь, ну, може, якийсь жарт, ну, я не думала, що це воно все так є насправді. А зрозуміла я вже тоді, коли ми лежали в палаті і вже почали літати літаки. Лікар моя, гінеколог, вона завжди приходила, казала, що все буде добре. От, ну, підтримували, молодці, такі хороші були люди, які підтримували, допомагали, розповідали. Молодці були. Ми, ми дуже задоволені персоналом. Ми там і старшого, і меншого також в цьому пологовому будинку народжували.
Планувала день виписки з пологового святковим, а вийшло похапцем, скоріше хотіли повернутись додому.
Ми планували там і кульки, і цвіточки, і все. Ну, у нас так не вийшло. двадцять шостого мене забрали з пологового, чоловік забрав, і двадцять сьомого його вже забрали, мобілізували.
Поки чоловік бореться за незалежність України, вдома допомагає старша донька.
Я йому кожен день приношу свої игрушки інтересні.
Любиш з ним гратись?
Так. Я ще не хотіла би слюна така.
А,
М.
а зараз вже хочеш?
Да. А де я?
А ти тут давай будемо шукати. Диви, Максимчик, тут в тебе ж окремий альбомчик. І ось ти з Максимчиком. Няня маленька, да?
Да.
Да? Дивись, Максимчик, і ось ти з Максимчиком.
Це перша фотографія Максима, зроблена в пологовому у день його народження. Хлопчик з'явився на світ о тринадцятій сорок п'ять з вагою три кілограми чотириста двадцять грамів і зростом п'ятдесят один сантиметр.
Все на телефон, так. Ми вже потім плануємо фотосесію, вже як трішки це все втихне, і ми хочемо зробити йому фотосесію, бо в нас при виписці не було фотографій.
За півроку вона чоловіка, а діти тата бачили один раз. Каже, чекають його з нетерпінням і на перемогу України. Тоді зберуться усією родиною.
Першим після перемоги ми хочемо похрестити Максима. Так.
А чому зараз цього не робите?
Ну, поки ми не хочемо. Ми хочемо вже потім, як буде перемога.
Анна Добрань, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.